Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли я робила щось для того, щоб мої внуки з'явилися в цій країні. Я після цього запитала мене баба, як так сталося, що у нас такі корені всякі великі, а ми живемо в Канаді. А я сказала: "Ой, давайте не задавайте питання, йдіть дивіться мої відео. Там у мене бложик на Ютубі був, і ось в 91-й день я розказую таке". Після вчора я поспала, і мені стало краще. Краще було на роботі через те, що сьогодні якийсь чарівник поскладав все на свої місця. І або я просто працювала лише з тими артикулами, які були на своїх місцях. Як бумажка пише, так воно і було. Я не витрачала часу, я зробила всю роботу до кінця робочого часу. Також я сьогодні працювала майже 4 години в офісі, і після цього я працювала на складі, і все було класненько-класненько. Мене долучили до чату закупок. І тепер я більше я завтра вже буду спілкуватися з постачальниками, і завтра я буду, ймовірно, писати листи іншим постачальникам з мого списку про те, щоб вони у себе на складах назважували <laughs> ці артикули, бо від себе я зробила все, що від мене залежить. Це робота, яка мене вчора прям викосила, тому що все було не на своїх місцях. І дуже дякую вам за підтримку в коментарях, тому що для мене це, як сказати, підтримка, вона завжди підтримка. Навіть якщо ви пишете, а якщо ви пишете не підтримку, якщо ви пишете щось колюче, то у мене завжди, я, наприклад, спочатку намагаюся відповісти, потім думаю, на що воно мені треба, потім починаю думати про себе, а потім я цілий день копаюся з цим. І я докопуюся до класних, класних речей, які, певно, люди називають інсайти, але сьогодні я цілий день думаю про канадійців. Зараз я про це розкажу, але маю ще сказати, що Теодор був в школі, Теодорові дуже сподобалося, і завтра він Sunshine Person. Він має принести щось на літеру Т. Йому вчителька дала спеціальний пакетик для цього, щоб він поклав туди щось на літеру Т. Я так розумію, завтра вони будуть вчити літеру Т, як вона в складах читається, і цілий день Тодось завтра буде щось робити, як він, як special. І це класно, тому що якось на початку року сьогодні була одна дівчинка special, завтра буде Теодор, і це просто класно. Я дуже рада, що так швидко він отак от якось, оп, і скоро вже він буде. О, класно, я дуже рада. Він має собі друзів.
спілкується з ними, щаслива дитина, після школи грається. Не мамкає взагалі, мама йому не треба щось це, не знаю, щоб ланчбокс склала хіба що. І пляшку помила та води набрала. А так не мамкає взагалі. Щаслива доросла дитина. Так от, про людей в Канаді. Я в коментарі прочитала, що канадійці одне одному говорять тільки хороше і, типа, завжди nice. І я вам скажу, що найгірше, що ви можете для себе зробити, це узагальнювати людей. Тому що канадійці класні. Але, ну як, вони так само класні, як і українці. Просто вони люди, і люди є різні. Є інтроверти, які не люблять говорити, є екстраверти. У них більше в культурі є оцих small talk и, вони люблять говорити про погоду. Вони завжди дякую, будь ласка, прям ввічливі і класно. Це просто елемент культури. Але якщо ви трішечки більше побудете з канадійцями, вони, ну, так само, як і українці, як і чехи, які мені траплялися, знаєте, коли це одна справа, коли це ввічливість, і люди ввічливі, і інша справа, коли ти з ними в колективі тусуєшся весь час. Вони також ввічливі, і я ввічлива з людьми. І вони говорять тільки хороше, так написали в коментарі. І справді вони говорять хороше одне одному, як і я говорю хороше одне одному, акцентую на позитивних сторонах. Я себе дуже комфортно почуваю з канадійцями. Водночас всі вони живі люди. І всі вони розказують про свій день, не тільки що прям nice. Вони розказують, що ця спека вже задовбала, <laughs> ну, наприклад, того, що це і про погоду. Вони розказують інші речі, які як... Так, ну, я не бачу тут різниці між українцями, які збираються поговорити, і канадійцями. Хіба що, можливо, менше пліткарства про когось іншого, але є нюанс, що я не знаю мови, і, можливо, я просто не чую багато чого. Вот. Я не бачу різниці, я не бачу причини усміхатися там, де ти не хочеш усміхатися. І я ніколи, якщо у мене поганий день, то на це не впливають люди. Ну, як сказати, я не переношу свій настрій з речей, які мені не подобаються. Я можу бути трішки різкішою в розмовах, у відповідях, але, в принципі, якщо ви з України, то, скоріш за все, ви пасивна агресія, вона у вас в крові. Ви, ну, типа, у мене так, я над цим працюю багато років. І Я вже кілька разів пояснювала, що це просто недостатня моя англійська, а не я прям дуже різка. Просто інша культура, і воно інакше сприймається. Всі живі люди, всі, всі розуміють. І я би ніколи не узагальнювала, що ось канадійці такі-то, українці такі-то. У них просто є важливий фактор. Важливий, найважливіший фактор. Вони не знають російської мови, і через те вони більш щасливі. У них немає цього інформаційного поля, в якому живуть українці, через яке українці зліші. Водночас я скажу, що в Україні я завжди обирала, з ким мені спілкуватися, і всі люди були класні. І я дуже щаслива з того, що і зараз я можу обирати, з ким мені спілкуватися, і всі люди класні. Я не можу сказати, що всі канадійці класні, бо я спілкуюся тільки з тими, хто класний. Ну, ось і все. Все залежить від вашого кола спілкування. Якщо ви спілкуєтеся і від вашого досвіду, не тільки від вашого кола спілкування, від вашого досвіду, як ви сприймаєте людей. Я сприймаю людей як інших людей. Люди мають право на свої емоції, на свої слова. Це не значить, що те, що вони роблять або думають, або говорять, це не значить, що це про мене. Це означає, що це про них. Так само, коли я говорю про свою роботу, це про мої відчуття на цій роботі. Або вчора про мій день. Сьогодні набагато краще. Сьогодні мене питали, чи сьогодні краще. Дві людини мене на роботі. Я не так з багатьма працюю людьми і не так багато з ким спілкуюся, але двоє людей, навіть троє людей питали мене, як я сьогодні порівняно з учора, тому що я вчора всім казала, що мені це не подобається. Я не казала, що тут хтось, оце ось то, сьо, неправильно робить роботу. Я в загальному кажу, що має бути, щоб краще працювало. І, наприклад, сьогодні так само я знайшла одне рішення. І я вважаю, що якщо ви маєте рішення для бізнесу, яке може поліпшити щось чи посприяти, треба це озвучити. Просто на те, щоб вирішилось моє питання, треба було майже тиждень. Тиждень і ось таке ось око. Але питання вирішилось. Сьогодні на роботі було комфортно. Я працювала в офісі. Я не знаю, підвищать мене чи не підвищать. Мені кажуть, що якщо я працюю в офісі, то це, мабуть, про підвищення. А я кажу, що це взагалі ні про що, бо мені ніхто нічого не казав. Я досі не подзвонила ні про яку Alberta Health Card не дізналася, яка мені досі не прийшла. Не подзвонила в банк, не сказала, що Я не бачу свої кредитки в мобільному банкінгу. Багато справ, які треба зробити, я їх не зробила. Зато я сьогодні трішки вчила англійську мову, і на роботі я вже ходжу з наушниками, слухаю подкасти. І сміюсь. Люди думають, що я сміюся, їм усміхаюсь, а я слухаю подкастики і радуюсь. Таке життя. Такий був мій день сьогодні. Трошки сумбурний, бо ну, реально нічого не сталося, щоб я про це розказала. Я перемила тільки що мільйон посуду за 1,5 години і маю зараз піти переселити свиней. Але я хочу спати і вже б хотіла трошки вкладати Теодора і лягати спати. Але щось я так дивлюсь. Мені кажуть, що мені допоможуть перемістити свиней. І я тут не понявша, чи мені допоможуть, чи я допомагаю. На цьому все. Висновок про сьогодні: не узагальнюйте. Ніколи не думайте про натовп. Думайте про персоналії в натовпі. Про персоналії і виокремлюйте. Ну, звичайно, з натовпом боротися не треба, але особисті зв'язки, вони набагато краще, ніж театральна вистава на сцені. 10 хвилин. Па-па!